Витягуватись вгору і трошки назад. Розкриваємо руки, з видихом опускаємо вниз. Знову руки до себе. Вивертаємо, виштовхуємо вдих, витягуємось, розкриваємо видих. Знову згинаємо руки в ліктях, виштовхуємо вдих. Вгору трошки назад і руки розкриваються з видихом вниз. Ще один раз. Вдих. Тут ми залишаємось вгорі з видихом. У вас одна рука опускається на килимок, а інша витягується в сторону, видих. Руку знизу повертайте, з'єднуйте, вивертайте пальці, виштовхуйте вдих. Інша рука і видих. Видихаючись, ви витягуєте стільки, скільки приємно. Далі вдих, виштовхнулись і опустились. Можна трошки нижче, якщо приємно. І ще один раз вдих, пальці. І видих. Випрямляємось, плечі. Проверніть декілька разів. Угу. Зупиніться. З вдихом плечі вгору до вух. І отут створюєте максимальне напруження. Ми іноді, знаєте, через напруження витискаємо ем, накопичені напруження. Да? З видихом кидайте плечики вниз, звук Х. Да? І так, вдих. Не поспішайте далі, да? Дуже повільно вдих. І ще один раз. Добре. Голова вниз. І від плеча до плеча. Такі плавні, м'які напівоберти. Голова по центру, руки замок на потилицю. Не тягніть, просто покладіть. Але коли ви поклали руки, ви вже відчуєте, відчули, да, таке витяжіння шия, спина, ну, вздовж хребта.
З вдихом випрямляємось лікті в сторону, потягнулися. Вдих, лопатки до хребта. Видих, лопатки від хребта і розтягуємо шию, спину. Вдих, але не прикладайте зайві зусилля, особливо коли робите нахил вниз голови. Вдих, видих. Випрямляємо руки згори і замочок. І з видихом одна рука опускається за голову. Переводимо руки вперед, витягуємо, не повертаючись назад. Угу. Підборіддя у вас торкається плечового суглобу. Угу. Зупиняємось і починаємо витягуватись вперед. Видих назад. Прям розтягніть добре-добре м'язи спини і хребет. І потім знов вдих. Акцент зробіть на видих і ось на це витяжіння назад. Вдих. Видих. Трошки піднімайте голову на вдиху вгору, але не закидайте голову назад. І тягніться підборіддям до грудей, коли видихаєте. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. З вдихом випрямились. Угу. Завели руки за спину, попрацюйте лопатками, розкрились, відкрились. Да? Тобто випрямили руки, зігнули, витягнули їх і сюди. І ось так в своєму ритмі. Витягуєте і згинаєте, да? І ваші долоні на поперек. Витягніть ручки, потримайте, трошки підніміть підборіддя. Не забувайте про дихання. Відпускаємо пальці назовні, виштовхнулися.
Випрямились. Дуже добре. Руки. Розкриті руки і лопатки до хребта. Вдих. З видихом одна рука за голову, згинається, інша трошки вище, да? Ліктя, і ви починаєте тягнути спочатку руку, таке відведення робите, да? А потім нахилятися. Випрямляєтесь, розкриваєте руки і до хребта. Інша рука пішла, згинається, друга. Раз. І потягнули. Потім додали нахил. Ще раз розкриваємо. Потягнули. Рука, інша. Спочатку потягнули, як там у вас в суглобі, в плечовому є така можливість цього руху. Додайте витяжіння. Розкриваємо руки до хребта. І інша рука. Захопили і потягнули. І нахилилися. Випрямляємось. Руки вниз, стряхнули. <clears throat> Переходимо в кішку. Ніжки назад, пальчики підвертаємо. Ноги трошки дамо ногам розімняти, розм'ятися. Да? Руки трошки далі, щоб ми могли випрямитись, розігнути кульшові суглоби, да? Але не прогинаємось тут, тримаємо м'язи живота, назад тягнемось, пальці ніг підвернуті, вдих і видих. Вдих. У вас і колінні суглоби також, да, згинаються, розгинаються. Угу. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Випрямились, руки до себе почергово. Одна ніжка. І ось тут, да, чуть порозтягуйте. Да, вперед-назад, вперед-назад. Таке розкачування. Угу. Зігнули ніжку, іншу, все те ж саме. Зігнули, пальці підвернуті, руки під плечима, собака головою вниз. Ви підняли коліна і тягнете куприк, да, вгору, да, копчик. І ось тут починаєте витягуватись почергове згинання, розгинання ніг в колінах. Дотягуйте ноги.
Угу. Одна ніжка вгору, зігнули, розкрилися, потягнулися. Опустили з іншої сторони те ж саме. Підняли, зігнули, розкрилися, потягнулися. Опустили і перейшли в позу планка. Коліна в килимок і назад витягнулися. І далі ми продовжимо положення, сидячи на п'ятах. Угу. Руки знов в сторону. Розкрилися без активного прогинання в попереку. Щоб цього не відбувалося, підтягуйте м'язи живота. Вдих. З видихом. Одна рука схресно. Скручуємо руки. Починаємо рухати вгору, вниз. Вдих, видих. В своєму ритмі. Відчувайте, як працюють ваші плечі. Да? Верхній плечовий пояс вниз і десь по центру. Вправо-вліво. Голова не повертається. Ось розтягнулися, поставили. В іншу сторону поставили ще раз. Потягнулися, випрямились, потягнулися, випрямились. Розкрили руки. І інша рука. Все те ж саме. Теж рухаємо вгору, вниз, вгору, вниз. В кожного свій рух. Да? Ви відчуваєте, наскільки ви можете високо підняти руки, низько опустити. І звертайте увагу на ваше тіло, на як воно реагує на цю дію. Вправо-вліво. Угу. Зупинились, розкрили руки, опустили вниз, провернули плечиками, стряхнули ручки. Угу. І знак безмежності позаду. Да? Розкриваємо руку, знову розкриваємо. Бачите, ми завжди розкриваємо свій серцевий центр. Одна рука згори і намагаємось направити один до одного. І якщо є можливість, з'єднуємо. І якщо є можливість, відведіть руки від спини. Да? Назад. Хоп, хоп туди. Всім видно, як це робиться. Оп, оп. Да? Я намагаюся, якщо навіть не відводиться сильно. Угу. Розкриваємо, потягнулися. Інша рука вгору і назад. Якщо у вас там не виходить з'єднати, ви просто опускаєте назустріч друг другу і тримаєте. В кого є замок, той робить намагання. Да?
Відвести. Якщо не виходить, просто, да, в подумках, що ви відвели і назад. Угу. Розкриваємо знову сюди. Вниз, знов провернули, стряхнули ручки, поклали і спостерігайте. Руки – це голова. Тобто тут робота, грудна клітка, а кров сразу до голови. Да? Прибирається. Отут. Це ще не все, ще багато чого буде цікавого робити. Прибирати. Слідуюче таке цікаве положення, диба називається. Знаєте, що таке диба? Да, сейчас сделаем. <laughs> Всех на дыбу. Очень хорошо раскрепощает плечи, вытягивает руки. Ножки согнутые, руки сзади. Посмотрите, они стоят пальцами назад. Десь посередині. Ви піднімаєте таз і починаєте тягнутися. І от відчуваєте, що вам мало, да? Тоді ви опускаєте таз і ваші руки пішли назад. І оце вам диба. Хоп. Ніжки зігнуть, отак сидите. А? Да, да, от це диба. Хто хоче ще щось цікавого зробити, да? Хоп, ножки до себе. Чи просто підняти, чи зігнути і до лоба. Чи взагалі нічого цього не робити, просто посидіти і подивитися на ваші руки. Це не дуже такі відчуття, але трошки в них побути. Де ваш розум зараз? Подивіться. В плечах. Угу. Підходимо руками обережно. Угу. Є можливість відштовхнутися. І впадіть вперед, руки вільно покладіть. Ніжки не випрямляйте, хай буде зігнуті. Добре. Випрямляємось. Пам'ятаєте, у нас вірасана є для ніг. Ось вона. Да? Якось ми. Давайте ми її згадаємо, трошки посидимо. Тут стегна нас цікавлять, да? Суглоби. В вірасані, якщо у вас вийшло, якщо не вийшло, ви ж пам'ятаєте, що ви завжди можете трошки підняти таз, якщо вам не дуже зручно, да? І з цього положення вже підете далі. Хто без блоку, да? Ну, неважливо, ми пробуємо піти назад. Дивіться, ваші коліна, вони наближаються один до одного, ну, не зовсім прям, але не розкривайте сильно, да? І ви йдете назад. Якщо є можливість, опускаєте на передплеччя. Угу. І штовхаєте грудну клітку вгору. Голову не закидаємо назад.
Угу. Відштовхуємося. Не змінюючи положення ніг, ми робимо ну, такий нахил, да, скільки вийде нахилитися. Випрямляємось, ноги вперед, звільняємо їх, розслабляємо і покращуємо кровообіг за рахунок рухів, да, різних пальцями, стопами, порухайте. Це зайвим не буде. Угу. В різні, в різні сторони. А зараз вірасана для рук. Ви зрозуміли, да? Ніжки зігнуті. Руки десь на боці. Раз і два. Угу. Намагань. І ось тут що ми робимо ніжками? З'єднуєте. І отут вам спинка, відчуття в спині, ваші руки. І от знайдіть максимальне оце стискання, де ви можете залишитись. Угу. Голову можете опустити. Плечі, дивіться, що там робиться. І знову, де ваш розум? Розум в спині сидить. Думає, що відбувається. Угу. Обережно виходьте, ніжки відпускаєте, руки стряхуйте, з'єднайте позаду і витягніть. Угу. Опустіться. Да. Якщо є можливість підняти руки, підніміть вгору. Відпускаємо. Знову переходимо в кішку. Ставимо руки пошир, ширше, <laughs> да, килимка. І намагаємось вкласти одну руку на бік. Бачите, інша рука згинається. Випрямляємось в іншу сторону. Голова на килимок. Да. І ось так в своєму ритмі тягнетеся. Затримайтесь в одній стороні, потім в іншій. Випрямляємось, сюди руки назад, і кішка. Кішка – це вигнута спина, корова – це прогнута. Ось така. І у нас кішка, корова. І рухайтеся. Можете згинати більше ручки, прогинайтеся, звертайте увагу більше на грудний відділ, роботу лопаток, грудний відділ хребта.
Вдих, видих останній раз, тобто вигнулись, знову вигнулись нагору і ось цю корову, тобто кішку, да, затримали. Нейтральне положення і присіли на п'яти. Далі у нас буде відживання до положення аштанга намаскар, да, або поза восьми точок. Подивіться, як це буде виглядати. Положення стоячи на колінах. Ми з вами згинаємо руки, да, і намагаємось торкнутися грудною кліткою килимка. При цьому м'язи живота добре підтягнуті. Дивіться, це ось так. І відштовхнутися. Тобто, щоб безпечно для попереку було, да, ви тримаєте м'язи, але грудна клітка розкрита у вас. Ось це виходить. Угу. Відштовхнулися. І ось тут витягнулися, як компенсація. Знову виходимо, згинаємо руки, вдих. Відштовхуємось, видих, витягуємось назад. І продовжуємо. М'язи живота активізували. Вдих, видих і назад. Ще один раз. Вдих, видих і назад. І зараз пропоную зігнути руки і це положення затримати. Тобто раз. І тут ви можете себе розташувати. Якщо дуже сильний прогин, трошки коліна подалі. Таз залишається вгорі, руки на під плечима. Чи навпаки підтягнути, щоб більше був прогин. Але все залежить від того, як ви себе там почуваєте. М'язи живота працюють, не відпускайте їх. Угу. Обережно опускаємось вниз. Голову на килимок, руки тут склали перед собою і відпочиваємо. Далі в нас стрікоза, поза стрікози, подивіться, підніміть голову, да? Ми з вами розкриваємо руки. Одна рука вперед, і ось так схресно, пальці ззаді підвертаємо. Для того, щоб вийти в це положення остаточно, ви штовхаєте себе вперед і опускаєте голову. І ось тут руки розташовуєте так, щоб вам можна було торкнутися лобом і побути не дуже приємне, не дуже зручне положення, але дуже добре розтягується спинка, да, і руки. Побудьте деякий час.
Особливо по, після аштанга намаскар, да, тобто прогинання, це дуже корисним буде. Угу. Виходимо, ми піднімаємо голову, тулуб, розкриваємо руки, трошки розтягуємо, да, розкриваємо. І міняємо руки. Все те ж саме. Перед собою схресне, пальчики підвернути ніг. Да, ось ви якось так вже пристосувалися і підштовхнули себе, щоб можна було голову опустити. Угу. Якщо ви там відчуваєте якусь біль, але її можна трошки потерпіти, але ж не так, щоб, знаєте, через неї, ні, то ви можете до неї підійти і подивитися на неї, на цей біль, да? Потім відійти, змінивши положення чи послабивши, да? Оце витяжіння. Не забувайте про дихання, дихайте. І ми потихеньку будемо виходити. Підняли голову, починаємо витягувати руки і як компенсація розкриваємо в сторону. Голову не закидаємо назад. І опускаємо руки під плечі. Розслабили все тіло, трошки себе покачали. Вправо-вліво. Угу. І попрацюємо в позі кобра. Ноги разом, сіднички трошки напружте. І м'язи стегон також. Руки у вас під плечима, підборіддя до грудей. Не піднімаючи голову, мається на увазі, не закидаючи її назад, ви піднімаєте грудну клітку, руки трошки над килимком, вдих. І намагайтесь зараз лопатки максимально до хребта. І з видихом вниз. І вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. А видих. З вдихом затримайтесь. Положення тіла залишається, руки опускаються. І ви трошки, да, натиснули на ручки і витяг. Штовхнули грудну клітку вперед. Голову не закидаємо. Але це не обов'язково. Да? Головне, щоб ви відчували комфортне оце витяжіння вперед. Сідниці працюють. І вниз. Руки перед собою розслабилися. Пальці ніг підвернули, коліна в себе втягнули, активізували стегна, да, і опустили вниз. Підтягнули коліна, відчули передню поверхню стегна ще.
Угу, дуже добре. Опустили стопи від себе. Шалабхасана, попрацюємо в ній. Як ми сидячи робили, да? Дивіться, у вас одна рука взялась за кість іншу. І ось так на попереку лежать ваші долоні, да? А плечі до килимка. З вдихом ви напружуєте стегна і сідниці. І починаєте випрямляти руки. Голову не закидаємо. І грудна клітка розкрилась. І назад. Видих. І притиснулася. І продовжуйте вдих. Угу. Видих. Не поспішайте. Повністю видихнули. Пішов вдих. Видих. В кого є бажання і сили вийти в положення шалабхасани, ще підняти ніжки. І додати ще ноги. Опускаєте вниз все. І продовжуєте вдих разом з ногами. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Якщо ви відчуваєте, що вам досить, ви вже відпочиваєте. Хто готовий далі, ми з вами затримуємось. Відпускаємо себе, руки вперед. Пальці підвернули, руки під плечі. Давайте витягнемо нашу спину, да, яка працювала. М'язи, згиначі, вони працювали. Зараз витягуйте ось таким положенням. Шашанкасани. Далі поза кішка, витягнувши спину і покачалися вперед-назад, скруглили спину. Угу. І ми повертаємось назад в положення лежачи. Слідуюче положення, яке гарно, да, пропрацьовує верхню частину, це Ека Бхуджа Свастікасана. Ми її робили, але не повний варіант. Зараз я вам її продемонструю. Одна рука зігнута, інша сюди. І я починаю себе, подивіться, спочатку штовхати. Простий варіант, коли ви ось так і затримались. Більш складний одна ніжка, друга ніжка, рука і з'єднали. Це можна не робити. Ви можете ось так, да, одна рука, і ось так розкритися. Хоп. І потім назад. Раз, і повернулися. І з іншої сторони все те ж саме. Давайте ми саме так і зробимо. Одна рука зігнута, інша пряма. Штовхаєте себе на бік, на руку, відчуваєте всі відчуття у тій руці, яка пряма. І далі вже йдете, згинаючи ногу, залишаючи ось так, чи додаєте в другу ніжку, і потім додається рука. Чи просто підняли її, розкрили грудну клітку, чи з'єднали їх. Вже як вийде. Угу. Оце і є ека бхуджа свастікасана. У нас є сидячі свастікасана, да? Коли ми робили з вами агністамбхасану. Обережно виходьте ніжки.
Рука. І не поспішаємо заходити в слідучу, да, на слідучу сторону. Зігнули, полежали. І потім витягуєте іншу руку, ставте, згинайте, штовхайте себе. Ось цей варіант достатній. Тут саме будете відчувати, що хочеться трошки далі піти, зігнути, ну, ніжки, да, і додати. І ось таке положення в звичайному житті точно ми ніде так не робимо, да, в побуті. Може, хтось робить щось отак, ні? От. А ось тут витіснити весь мусор з голови завдяки таким незвичайним позам. Ага. Виходьте. Вниз. Руки. Зігнули голову на лоб. Пальчики підвертаємо, руки під себе, відштовхуємось, тягнемось назад. І ми переходимо з вами до нижньої частини стегна.